Подивися, куди заїхав Шерідан. Подивися, що він хоче витворяти. Він хотів по нам лупашнути, і якщо би він по нам попав, рахуй, друже мій танкіст, це би був вже кінець. На щастя, ми його добиваємо, маємо один колик в свою післябойову статистику, і всього лиш навсього поки що 1538 настріляної ворожбинської шкоди. На тобі, Кранваген. Ще би разочок, а ну давай. Еп, на тобі другий раз. Кранваген, в принципі, вже на КД, і скоріше за все, що він вже закадешив свій барабан. Так, Ягдпанцер і 100 і Бабаха залишається, звісно, що ж, може бути трошечки хреновенько, якщо вони вирішать заїхати сюди до нас просто нагло, адже ми залишаємося один, просто, можна сказати, зараз прийдеться відіграти в соло проти двох ПТСАУ, яка із них, до речі, ще повністю фулова. А ну давай, підставляйся на Бабахінський. Майже повністю фулова, адже подивись, трошечки все ж таки хітпонтів з неї щистили, але більшу половину все ж таки він має. Проти нас це, можна сказати, фул ХП.